Здорова, олди! Світ Stalker повен загадок, секретів і таємниць. Деякі з них розгадані вже давно, а щодо деяких до сих пір точаться палкі дискусії. Одна з таких загадок – це таємниче угруповання «Чисте небо», дослідники зі зброєю в руках, які можуть за себе постояти. Ми побачили їх лишень в одній грі, а далі «Чисте небо» припиняє своє існування після другого надвикиду. Але чи так все було насправді? Здається, що дещо нове ми дізнаємося вже зовсім скоро, коли у вересні вийде Stalker 2. Сталкери з боліт теж здивувалися появі нових сусідів. Ось що вони говорили. З'явилося тут недавно одне угрупування. Чисте небо називається. Незрозуміло, що за клан, яка їхня мета. Але я за своє життя людей побачив багато, навчився розбиратися. Ті, кого зустрічав, ботаніки, зуб даю. Тобто учені вони, значить, або ще які інтелігенти. Хоча, треба сказати, зброю в руках теж можуть тримати. А людина з мізками та зброєю – це, розумієш, серйозна людина. З такою краще не жартувати. Та перш ніж ми почнемо, підпишіться та поставте свою сталкерську вподобайку. А ще не завадить слушний коментар. Адже саме ваші вподобайки та відгуки мотивують мене робити більше цікавого контенту. Заснування угруповання «Чисте небо». Багато сталкерів схиляється до думки, що група «Чисте небо» утворилася приблизно у 2006 році. Як не дивно, але засновниками та першими її членами стали науковці, вихідці з сумнозвісних лабораторій з індексом X. Каланча, Суслов та Лєбєдєв раніше працювали як мінімум в установах X8 та X7. Вони займалися секретними експериментами на території Чорнобильської аномальної зони. А ще про них маються згадки в документах лабораторії X8. Лєбєдєв же взагалі, здається, був відмінником ударної праці, адже його фото розміщене на дошці пошани. Деякий час вчені були частиною групи усвідомлення та займалися вивченням питань взаємодії з ноосферою. З невідомих причин вони покинули своє колишнє місце роботи та пішли, так би мовити, на вільні хліба. Але є теорія, що усвідомлення їх все-таки завербували за допомогою своїх технологій, та ніби тих сплячих агентів відправили до зони виконувати особливі завдання. Інші ж впевнені, що вчені просто розійшлися в думках зі своїм керівництвом стосовно зони, тому і покинули усвідомлення.
Робив найманців. Не впустили. Світовичі кажеш. Отже, його командира тут. Так, гарячкували.
Деякі підтвердження обом теоріям можна знайти в грі, якщо уважно слухати діалоги.
Тепер нехай придумаємо, що робити. Командир зараз у нас в заручниках. Що військо накриють нас гелікоптерів.
Наприклад, професор Каланча говорить, що саме помилкові дії певного кола людей і призвели до виникнення території під назвою Чорнобильська аномальна зона.
Ліквідувати його ми можемо, але й впустити теж ні. Це єдине.
Суслов, Каланча та Лєбєдєв обрали болота для заснування надійного прихистку групи «Чисте небо». Щоб проводити свої дослідження, вони прихопили з собою немало рідкісного і дороговартісного наукового обладнання. Його можна побачити, якщо поблукати кімнатами бази «Чистого неба». Вчені доволі швидко знайшли однодумців.
З'явився технік Новіков, якого ми бачили в поклику Прип'яті. Потім долучився спритник, майстер з пошуку інформації та досвідчений провідник серед драговин. Що цікаво, спритник – це один з двох персонажів, котрого можна зустріти у всіх трьох іграх серії Stalker. Можливо, він також з'явиться і в Stalker 2. Ще з'явилося багато досвідчених провідників, які навпомацки могли провести через вузькі стежини посеред боліт. Відкрився невеликий бар на базі чистого неба, де господарством завідував Холод. Цей дядько пішов в зону, бо не знайшов собі місця на великій землі. До 2011 року болота були ідеальним місцем для досліджень та усамітнення сталкерів з чистого неба. Купа аномалій, монстри та власне болото, яке може легко засмоктати недосвідченого мандрівника. Потім стався другий надпотужний викид, який перевернув все догори дригом. З'явилися нові маршрути, раніше недоступні регіони стали доступні для дослідження, і купа сталкерів кинулися на пошуки раніше небаченого хабара. Після надпотужного викиду болота перестали бути усамітненим та важкодоступним місцем. Філософія чистого неба. Кожна фракція на території Чорнобильської аномальної зони має власну ідеологію, а головне протиріччя – це що робити з зоною. Мабуть, тільки бандити з ренегатами плювати хотіли на всю ту філософію. Їм аби куш зірвати та побільше, а методи при цьому неважливі. Чисте небо – це мирне угруповання, що велика рідкість за периметром. Зброєю користуватися вони можуть, але тільки у випадку захисту. Головна їх ціль – це дослідження зони та її феномену, а ще підтримання рівноваги цієї аномальної екосистеми. Проте деякі сталкери, члени угруповання, за чаркою часто говорять, що не проти, щоб та зона зникла раз і назавжди. Але далі простого голосіння подібні розмови не заходять. Проведення замірів, спостереження за флорою та фауною, дослідження аномальної активності – це рутинна робота кожного з бійців чистого неба. Чистонебівці самі про себе говорять, що вони і вчені, і техніки, і солдати в одній особі. Цілком ймовірно, що отримані дані надсилаються до усвідомлення. Якщо це так, то звичайним сталкерам про це нічого не відомо, адже про це знають тільки Лєбєдєв, Суслов і Каланча. Чисте небо – це проект, що колись відколовся від усвідомлення, але чи зберігся зв'язок між цими структурами, достеменно нам невідомо. В цілому бійці чистого неба займаються дослідженням аномальної активності на болотах. Війни та конфлікти чисте небо мало цікавлять. Хіба що ренегати дошкуляють, тому й попросили допомоги у сталкера Шрама.
Що говорив сам Лєбєдєв про угруповання? Як я вже казав, ми дослідники. Ми намагаємося зрозуміти природу зони, встановити причини її появи, сформулювати закони, якими вона живе. Ми не думаємо про збагачення, не шукаємо поля артефактів, не намагаємося з'ясовувати стосунки з іншими угрупованнями. Саме тому ми і сховалися серед цих боліт і зосередилися на дослідженнях. Наша сила не бойові навички, а знання про зону, які ми накопичили за багато місяців досліджень. Сьогодні ми знаємо про неї набагато більше, ніж сталкери та офіційна влада разом узяті. Все складалося в зрозумілу картину доти, доки кілька днів тому не пролунав великий викид. Відносини з іншими фракціями зони. Угруповання не намагається конфліктувати з іншими фракціями, адже наукові дослідження на першому місці. Тільки ренегатів можна вважати головним ворогом чистого неба, адже ті просто заважають проводити будь-яку дослідницьку діяльність. Бандитів та моноліт теж можна записувати до списку ворогів, що не дивно, ці хлопці ворогують з усіма на території ЧАЗ. Відомо про бойове зіткнення з фанатиками на території закинутого шпиталя. Був тяжкий бій між монолітівцями та сталкерами з чистого неба. В результаті останні перемогли та змогли прорватися на територію ЧАЕС. Деяка ворожість присутня між військовими та чистонебівцями. Не дивлячись на це, можна зустріти згадку про ділові відносини між угрупованнями. Так чисте небо закупляє зброю та різне військове обладнання саме у військових. Озброєння та екіпірування. Новачків легко впізнати серед інших сталкерів чистого неба, адже ті одягнуті в комбінезон зоря чи взагалі в простеньку шкіряну куртку. Більш досвідчені бійці вже споряджені в, так би мовити, фірмові костюми угруповання. Мова йде про бронежилети ЧН-1 і ЧН-3А та інші модифікації цієї броні. Арсенал зброї обширний: ПММ, мисливська рушниця, обрізи, АКМ-74-2У, Гадюка 5 та АКМ-74-2. Також зустрічаються серйозні бійці, що носять екзоскелети, а зі зброї мають дробовик СПСА-14. З більш рідкісних моделей варто згадати ТРС-301 з оптикою та штурмовий АКМ-74-2 з прицілом та підствольником, ЛР-300 та SIG-550. Відомі персоналії чистого неба: Лєбєдєв, засновник та лідер угруповання. Раніше був науковим співробітником у лабораторії X8. Каланча, професор, теж член дослідницької групи лабораторії X8. У рядах чистого неба став досліджувати теорію викидів. Суслов, вчений, який був в одній науковій групі разом із Лєбєдєвим та Каланчою. У чистому небі обійняв посаду торговця. Новіков, технік, Може зробити різні апгрейди броні та зброї. Після розпаду клану, за його словами, він ще деякий час блукав зоною і зрештою приєднався до вчених. Його можна зустріти в бункері вчених, що неподалік від станції Янів. Холод. Бармен на базі чистого неба. Дуже полюбляє жартувати та знає безліч анекдотів. Спритник. Права рука Лєбєдєва. Гарний провідник серед боліт та надійний інформатор, що дістане будь-яку інформацію. Саме у спритника у поклику Прип'яті можна купити найбільш рідкісну зброю та спорядження. Трішки теорії змов. Хоча Чорнобильська аномальна зона повниться таємницями і секретами, Каланча та Лєбєдєв знають про її штучне походження. Вони знають, хто в усьому винен, а також вони бачили перший надпотужний викид. Вчені говорять, що аномальна зона довгий час була стабільною та передбачуваною, але потім це змінилося. Мені здається дуже дивним, що колишні учасники групи усвідомлення в усіх бідах звинувачують якогось невідомого stalker, тобто стрільця. Вважаю, Суслов, Каланча та Лєбєдєв, котрі вивчали ноосферу, дуже чудово розуміють, що до чого в зоні. Можна почути цікаву репліку Лєбєдєва підземці агропрому. Він сказав, що другий похід стрільця не просто перекроїть добре відому зону, а ледь не знищить все живе. Цього ніяк не можна допустити, треба ліквідувати стрільця та всю його групу. Більше схоже на те, що хтось дуже погано виконав свою роботу та не замів сліди. Тому стрілець так близько підібрався до секретів групи усвідомлення. І саме тому треба було негайно щось з цим робити, а тут якраз підвернувся сталкер Шрам. Лєбєдєв помилився, або ж він нахабно брехав, оскільки стрілець потрапляє на ЧАЕС, але ніякого тотального знищення не відбулося. Просто черговий надвикид. Апокаліпсис поки відміняється. Так багато питань і так мало відповідей. Мало ймовірно, що Чисте Небо та їх керівник Лєбєдєв просто хотіли не допустити черговий надпотужний викид, тому й переслідували так відчайдушно стрільця. Більше схоже на сплячих агентів усвідомлення, котрих задіяли в найбільш підходящий момент. Також мало ймовірно, що група так легко відпустила своїх найкращих працівників. Ви ж пам'ятаєте про Лєбєдєва на дошці пошани? Щодо решти сталкерів з чистого неба, вони приєдналися, оскільки дослідження зони та практично повна відсутність конфліктів з іншими фракціями їх цілком задовольняли. Якщо ми погоджуємося з теорією про сплячих агентів, то програма «Stalker» є цілком логічним продовженням. Проект «Чисте небо» провалився, треба було вжити більш рішучих дій та провести набагато краще планування. Було поставлено максимально чітке завдання – вбити стрільця і крапка. Клика вбили найманці. Багато сталкерів впевнені в тому, що це було замовлення від чистого неба. Привиду майже вдалося врятуватися, але Васильєв кидає його в лабораторії X-16.
Дрібка цікавих фактів. Угруповання Чисте Небо цікаве тим, що його можна повноцінно зустріти тільки в одній грі серії. Спритника та Новікова можна зустріти у поклику Прип'яті. Проте колишні члени групи Чисте Небо не люблять згадувати цю сторінку свого життя, ніби це щось дуже погане чи ганебне. Ряд членів цього угруповання носять спорядження одинаків. Можливо, це і є колишні сталкери, які вступили до чистого неба, але через дефіцит власних костюмів угруповання змушені носити звичайний сталкерський одяг. Судячи з монологів членів Чистого неба, рядові бійці мало знають про плани свого керівництва. З тих самих монологів можна зрозуміти, деякі бійці щось підозрюють. Чисте небо – це дійсно загадкова та доволі таємнича група сталкерів, котра, можна сказати, канула в лету. Хоча залишилося немало її учасників, взяти того ж спритника, котрий ніби як виконував роль правої руки Лєбєдєва. Лишився Новіков та інші сталкери, імена котрих нам невідомі. Невже ніхто не хотів зайняти місце головного, як це зазвичай буває всередині різних організацій? Натомість колишні учасники Чистого неба просто розпорошилися по зоні, воліючи більше не згадувати минуле. Як завжди, купа запитань, а відповідей недостатньо. Все дійсно схоже на те, що Чисте Небо, як проєкт усвідомлення, просто зіграв свою роль, тому їх послуги більше не знадобилися. Але дехто стверджує, що у новому трейлері Stalker 2 головний герой Скіф нібито стріляє у представника Чистого неба на території завода Росток. Можливо, ми ще побачимо цю фракцію у новій грі, чи хоча б дізнаємося більше про її долю від колишніх учасників. Хто знає, дочекаємося виходу Stalker 2 та все перевіримо власноруч. Отакою вийшла розповідь про угруповання Чисте Небо зі всесвіту Stalker. Що ви думаєте про вище сказане? Маєте теорії та здогадки? Якщо так, то обов'язково пишіть їх у коментарях. Радо з вами поспілкуюся. На цьому відео добігає кінця. Дякую за увагу та слава Збройним силам України!
Чудово, найманцю. Чекаю на тебе та на кейс.